Ніч в більшості районів, де проводиться антитерористична операція, минула спокійно. Але о 22:30 було здійснено обстріл позицій сил АТО в районі населеного пункту Трьохізбенка. Бойовики використовували реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». Вчора вдень неконтрольоване терористичне збройне формування кілька разів обстріляло наші позиції в районах населених пунктів Дебальцево, Чернухіно, Рідкодуб, Авдіївка, Нікішино. Вели вогонь по житловим кварталам, які розташовані в населеному пункті Нікішино. Ситуація в районі селища Сміла залишається динамічною. Сили АТО проводять заходи, спрямовані на забезпечення безпеки особового складу, який несе службу на блокпостах в зазначеному районі. Незважаючи на чергову спробу штурму, Донецький аеропорт знаходиться під нашим контролем. Напередодні ввечері бойовики обстріляли наші позиції зі сторони Донецька. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Обстановка на півдні зони АТО постійно відслідковується. Проводяться планові заходи, спрямовані на створення безпечних умов для мирних мешканців Маріуполя та учасників антитерористичної операції.